Слава Україні! Мої вітання, любі учні! Сьогодні на відеоуроці ви дізнаєтесь більше, як працює дихальна система. Без їжі можна прожити місяць, тиждень без води, а без дихання – менше п'яти хвилин. Це свідчить, що дихання, хоч і здається нам природним, що непомітно, коли воно з якоїсь причини зупиняється, призводить до смерті за дуже короткий час. Що вам потрібно, щоб дихати повноцінно? Ссавцям, а людина є ссавцем, необхідний орган, який забезпечує газообмін, тобто поглинання життєво важливого кисню і видалення надлишку вуглекислого газу. Разом простежимо шлях, який проходить повітря із кожним вдихом і видихом. Готові? Починаємо нашу подорож. Хвилинку. А як насправді ми вдихаємо? У нас є два варіанти – через рот або через ніс. Останній, як правило, краще. Чому? Подумайте на мить. Носове дихання є кращим. Якщо узимку ви наздоганяєте автобус, який від'їжджає, то ви вдихаєте холодне повітря відкритим ротом. О, тоді ваше горло пересихає і болить. У наших ніздрях повітря встигає нагрітися, перш ніж досягне горла і побіжить далі. У носовій порожнині повітря не лише нагрівається, а й зволожується і частково очищається від пилу, який може в ньому знаходитись. Далі повітря надходить через горло в гортань. Вона розташована відразу за язиком, біля стравоходу. Ось тут перетинаються наші дихальні шляхи і травний тракт. Тому при ковтанні хрящ, який називається надгортанник, опускається, блокуючи їжу від попадання у верхню частину трахеї. Якщо ж шматочок їжі потрапляє в гортань, а не в стравохід, це викликає кашель. При ковтанні їжі вхід у легені блокується, але під час їжі краще не сміятися і не говорити. Гортань є важливим місцем, оскільки у ній є голосові зв'язки, завдяки яким ми можемо говорити. Проходячи через частину гортані, що називається голосовою щілиною, повітря приводить в рух натягнуті оболонки, голосові зв'язки. Їхні вібрації породжують звуки. Скажіть, вдихаючи фразу «Сьогодні чудова погода».
Звучить дивно, чи не так? Це доказ того, що людський голос краще формується під час видиху. Далі повітря рухається у трахею. Трахея схожа на довгу трубку, яка складається з хрящових кілець і вистелена крихітними волосками, які називаються війками. Ці волоски допомагають фільтрувати будь-який пил або частинки в повітрі, яким ми дихаємо. Ми вже довго мандруємо, але до нашого органу газообміну, тобто до легень, іще далеко. Трахея розгалужується на два бронхи, по одному в кожну легеню. Наші легені є основними органами дихальної системи. Це органи, які заповнюють більшу частину нашої грудної порожнини. Усередині легень бронхіальні трубки діляться на менші трубки, які називаються бронхіолами. Вони закінчуються крихітними повітряними мішечками, що називаються альвеолами. Стінки бронхіального дерева вкриті липким слизом, який виконує роль клею, до якого прилипають різні забруднення з повітря. Коли їх там багато або коли в слизу починають розмножуватися бактерії чи віруси, організм повинен їх позбутися. Тоді ми починаємо кашляти. Альвеоли – це місце, де справді відбувається магія дихання. Вони оточені крихітними кровоносними судинами, які називаються капіляри. У легені людини знаходиться понад триста мільйонів альвеол. Якщо їх усі розрізати та поставити поруч, то вони займуть поверхню тенісного корту. Коли ми вдихаємо, кисень з повітря проходить через стінки альвеол і потрапляє в капіляри. У той же час вуглекислий газ, тобто відпрацьований газ, що виробляється нашими клітинами, переміщується з капілярів до альвеол, щоб ми його видихнули. Ми видихаємо вуглекислий газ назовні, а кисень подорожує разом з кров'ю і потрапляє до кожної клітини нашого тіла. Кисень відіграє вирішальну роль в організмі людини. Кисень необхідний для процесу, який називається клітинним диханням, що відбувається у маленьких органах наших клітин – мітохондріях. Під час клітинного дихання кисень використовується для розщеплення молекул глюкози, що її ми отримуємо з їжею, на енергію, вуглекислий газ і воду. Цей процес вивільняє енергію, яка виділяється у формі молекул А Т Ф, що є основною енергетичною валютою клітини. А Т Ф забезпечує енергію, необхідну для різноманітної діяльності клітин, включаючи скорочення м'язів, передачу нервових імпульсів, синтез білка.
Під час відпочинку людина дихає від дванадцяти до п'ятнадцяти разів за хвилину. Діти дихають швидше, аніж дорослі. Хоча і дорослі можуть швидко дихати. Наприклад, коли їх організм потребує більше кисню, тобто коли м'язи працюють інтенсивніше. Дихання контролюється м'язом під назвою діафрагма, який знаходиться під легенями. Коли ми вдихаємо, діафрагма скорочується і рухається вниз, збільшуючи грудну порожнину, і об'єм легенів збільшується. Коли ми видихаємо, діафрагма розслабляється і повертається вгору, повітря з легень виходить. Регулярні фізичні вправи, підтримка хорошої якості повітря та уникнення збудників захворювань – все це важливі способи підтримувати нашу дихальну систему здоровою. Отже, сьогодні ми говорили про дихальну систему людини. Коротко про головне. Дихальна система допомагає нам отримувати кисень, необхідний для нормального життя і функціонування. Дихальна система складається з носової порожнини, носоглотки, гортані, трахеї, бронхів та легень. Альвеоли – це легеневі пухирці, у яких здійснюється газообмін. Кисень необхідний для процесу, який називається клітинним диханням, що відбувається у мітохондріях і супроводжується утворенням енергетичних молекул А Т Ф. Якщо вам було все зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео. Дякую вам за перегляд і щиро бажаю успіхів у вивченні природознавства.